Мачуха кинула жаб у прозору воду, яка зразу ж стала зеленою. Покликала Елізу, роздягла її і наказала їй влізти у воду. Як тільки Еліза увійшла у воду, одна жаба сіла їй на голову, друга на чоло, а третя на груди. Але Еліза цього не помітила. Коли ж вона вийшла з басейну, по воді плавали три червоні маки. Якби жаби не були отрутні, і якби відьма королева не поцілувала їх, вони б стали червоними трояндами. Але навіть і тепер, наблизившись до Елізи, вони зробилися квітами. Еліза була надто хороша і невинна, і тому злі чари не мали над нею сили. Побачивши це, королева натерла Елізу горіховим соком, так що вона стала вся темно-коричнева, вимазала її гарне лице гидкою маззю і сплутала чудове волосся. Тепер було неможливо пізнати прекрасну Елізу. Навіть батько, глянувши на неї, злякався і сказав, що це не його дочка. Ніхто, крім дворового пса на цепу та ластівок, не пізнав її. Але ж то були бідні створіння, вони не могли нічого сказати. Заплакала бідна Еліза і згадала про своїх вигнанців-братів. Зажурена вийшла вона з палацу і цілий день брела полями та болотами, поки дісталась до великого лісу. Еліза сама не знала, куди йде, але вона так сумувала за своїми братами. Вона була певна, що вони також блукають по світу, і вирішила їх розшукати. Вона йшла лісом. Незабаром настала ніч. Еліза загубила стежку і лягла на м'який мох, поклавши голову на пеньок. Панувала глибока тиша. Повітря було м'яке, навколо в траві спалахували зеленими вогниками тисячі світлячків. Еліза зачепила рукою гілку, і на неї зоряним дощем посипалися яскраві світлячки.
Цілу ніч їй снилися брати. Вони гралися з нею, як колись у дитинстві, писали діамантовими грифелями на золотих дошках і розглядали розкішну книжку з малюнками, яка коштувала пів королівства. Але на дошці вони писали не нулики та рисочки, ні, вони писали про свої відважні вчинки, про всі пригоди, які з ними трапилися, про все те, що бачили й пережили. І на малюнках книжки все оживало. Пташки співали, люди виходили з книжки і розмовляли з Елізою та з її братами. А коли перегортали сторінку, малюнки ставали на свої місця, щоб не було ніякої плутанини. Вранці Еліза прокинулась. Сонце було вже високо. Вона цього не могла бачити, бо великі дерева простягли і сплели міцно свої віти над нею. Але проміння грало на зелені, як живий золотий серпанок. Ніжні пахощі линули звідусіль. Пташки співали й сідали їй на плечі. Вона чула дзюрчання води. В лісі було багато великих струмків. Струмки стікали в одне озеро з чудовим піщаним дном. Навколо озера росли густі кущі. В одному місці олені зробили собі широкий прохід, і ним Еліза пройшла до води. Вода була такою прозорою, що коли вітер не гойдав дерев і кущів, можна було подумати, що вони намальовані на дні озера. Так чітко відбивався кожен листочок, і освітлений сонцем, і в затінку. Побачивши в воді своє обличчя, Еліза злякалася. Таке воно було чорне та погане. Та тільки вона вмочила в воду свою маленьку руку і потерла очі, лоб і щоки, шкіра її, як і раніше, стала білою. Тоді Еліза роздяглася і ввійшла у свіжу воду. Не було кращої за неї на всьому світі. Після купання вона знову одяглася, заплела свої довгі коси, підійшла до дзюркотливого струмка, напилася з жмені води і побрела в ліс, сама не знаючи куди. Вона думала про своїх братів. Еліза побачила по дорозі дику яблуню, що зігнулася під вагою плодів.
Еліза з'їла кілька яблук, підперла жердинами віти і ввійшла в темну хащу лісу. Там було так тихо, що вона чула свої кроки, шарудіння кожного листочка під ногами. Жодної пташки не видно було тут, жоден сонячний промінь не міг пробитися крізь густе темне гілля. Високі стовбури стояли так близько один до одного, майже суцільною стіною. О, тут була така самотність, якої раніше вона ніколи не знала. А вночі стало зовсім темно. Жодного маленького світлячка не було більше в траві. Сумна лягла Еліза на траву і заснула. Вранці вона прокинулась і пішла далі. Тільки встигла ступити кілька кроків, як зустріла бабусю з кошиком ягід. І бабуся дала їй трохи ягідок. Еліза спитала, чи не проїздили тут лісом 11 принців. Ні, сказала стара, але вчора тут недалеко, на річці, я бачила 11 лебедів з золотими коронами на головах. І вона провела Елізу трохи далі, до яру. Внизу велася річка. Дерева з обох берегів простягали назустріч одне одному довгі, вкриті густим листям віти. Деяким деревам не щастило сплести своє гілля з гіллям своїх братів на протилежному березі, але вони так витяглися над водою, що їхнє коріння вилазило з землі, і вони також досягали свого. Еліза попрощалася з старою і пішла вниз по річці, аж до того місця, де річка впадала у відкрите море. Велике чудове море було перед дівчиною, але жодного паруса, жодного човна не було видно. Як же йти далі? Еліза почала розглядати маленькі камінці, яких було безліч на березі. Вода зробила їх гладенькими та круглими. Скло, залізо, каміння – все, що викидало сюди море, все було відшліфоване водою. А вода ж була ще м'якша, ніж її ніжні руки.
Хвилі невтомно котяться одна за одною, подумала Еліза, і вирівнюють найтвердіші речі. Я теж буду невтомною. Спасибі вам за науку, світлі вічноплинні хвилі. Серце моє каже, що колись ви віднесете мене до моїх милих братів. На водоростях, принесених хвилями на берег, лежало 11 білих лебединих пер. Еліза зібрала їх. На них блищали краплини, роса чи сльози. Ніхто цього не знає. Вона була одна на березі, але не почувала самотності, бо море вічно мінливе. За кілька годин воно змінюється більше, ніж звичайне озеро протягом року. Надходила велика чорна хмара, і море ніби казало: «І я також можу бути похмурим». Тоді дув вітер, і хвилі вкривали море білим шумовинням. Коли ж припливли рожеві хмарки, засинали вітри, море ставало, як пелюстки троянди. За мить здавалося воно все зеленим, а за другу – білим. Але хоч яким би спокійним було море, завжди коло берега воно ледь-ледь коливалося, вода злегка підіймалася, як груди дитини, що спить. Коли сонце вже хилилося до заходу, побачила Еліза 11 диких лебедів з золотими коронами на головах летять до берега. Вони летіли один за одним і здавалися довгою білою стрічкою. Еліза зійшла на горбок і заховалася за кущем. Лебеді спустилися недалеко від неї і забили своїми великими білими крилами. Та як тільки сонце заховалося, раптом упало лебедине пір'я, і на березі опинилися 11 прекрасних принців, братів Елізи. Вона голосно скрикнула. Хоч вони дуже змінилися, вона знала, вона почувала, що це її брати, і вона кинулася їх обнімати, називала їх усіх наймення. Брати не могли отямитися від щастя, коли побачили свою маленьку сестричку. Вони також пізнали її, хоч вона вже виросла і стала такою красунею. Всі сміялися та плакали, і швидко дізнались одне від одного, що зробила з ними зла мачуха.
Ми, брати, сказав найстарший, літаємо дикими лебедями, поки не зайде сонце. Як тільки воно сховається, знову приймаємо людський вигляд. Через це ми мусимо стежити, щоб перед заходом сонця бути вже на твердій землі. Якби ми в цей час літали під хмарами, ми, раптово перетворившися в людей, упали б додолу страшної висоти. Ми не живемо тут, а по той бік моря, в такій же чудовій країні, як і ця, але шлях туди далекий. Ми мусимо перелетіти велике море, і на нашому шляху немає жодного острівця, де б ми могли переночувати. Тільки одна маленька скеля підноситься з моря, така завбільшки, що ми можемо стати на ній, якщо щільно притулимося один до одного. Коли море лютує, бризки хвиль долітають до нас, але ми раді й цій стрімчастій скелі. Там ми можемо переночувати у нашому людському вигляді. Інакше ми не могли б відвідати нашої любої батьківщини, бо летіти туди треба два найдовші дні в році. Лише раз на рік ми можемо прилітати в наш рідний край. 11 днів ми можемо залишатися тут, літати над великим лісом, що оточує наш замок, в якому ми народилися і де живе наш батько. Бачити цвинтар, де похована наша мати. Тут навіть дерева і кущі нам рідні. Тут у степах бігають дикі коні, яких ми бачили в дитинстві. Тут співає вугляр старовинні пісні, під які ми танцювали малими. Тут наша батьківщина, сюди тягне нас. Тут ми знайшли тебе, нашу маленьку любу сестричку. Ще 2 дні ми можемо тут лишатися, а потім знову доведеться летіти за море у розкішний та нерідний край. Але ж як нам бути з тобою? У нас нема ні корабля, ні човна. Як мені звільнити вас від цих чар? Спитала сестра. Вони проговорили цілу ніч і тільки трохи задрімали перед світанком.
Еліза прокинулась від шуму лебединих крил. Брати вже знову стали лебедями, літали великими колами вгорі і нарешті зовсім зникли з очей. Але наймолодший лебідь повернувся. Він поклав голову їй на коліна, а вона гладила його пір'я. Надвечір повернулася решта, і коли зайшло сонце, вони знову перетворилися в людей. Завтра ми летимо звідси і повернемося лише через рік, сказав старший брат. Але тебе ми не залишимо тут. Чи вистачить у тебе сміливості летіти з нами? В моїх руках досить сили, щоб перенести тебе через ліс. Невже не вистачить сили, щоб перенести тебе через море на всіх наших крилах? Візьміть мене з собою, сказала Еліза. Цілу ніч вони плели сітку з гнучкої лози та комишу, і вона вийшла велика та міцна. В неї поклали Елізу, і коли зійшло сонце, брати стали дикими лебедями, схопили сіть своїми дзьобами і знялися з своєю любою сестрою, яка ще спала, високо аж до хмар. Сонце світило їй в лице, і тому один з лебедів летів прямо над головою, щоб затінити її своїми широкими крилами. Вони були вже далеко від землі, коли Еліза прокинулась. Еліза думала, що вона все ще бачить сон. Так дивно було летіти в повітрі високо над морем. Коло неї лежала гілочка з чудовими стиглими ягодами і пучечок смачних корінців. Це молодший брат поклав їх коло неї. Еліза з подякою всміхнулася йому. Вона пізнала його. Це він летів над нею і своїми крилами захищав від сонця. Лебеді летіли так високо, що великий корабель здавався їм білою чайкою, яка гойдається на хвилях. Велика, як гора хмара, стала перед ними, і на ній Еліза побачила велетенські тіні, свою власну і 11 братів. Це була надзвичайна картина, якої вона раніше не бачила. Але сонце підвелося вище, хмара залишилась позаду, і дивні тіні зникли.
Цілий день летіли вони швидко, наче стріли, випущені з лука, але все ж таки повільніше, ніж завжди, тому що тепер несли ще й сестру. Надходив вечір, і погода зіпсувалася. З острахом стежила Еліза, як сонце опускається все нижче, а ще ніде не видно маленької скелі, про яку говорили брати. Їй здалося, що лебеді стали сильніше махати крилами. Ах, це вона винна, що брати летять не так швидко. Коли зайде сонце, вони знову стануть людьми, впадуть у море і потонуть. А скелі все не було видно. Все більше насувалась чорна хмара. Сильні пориви вітру звіщували бурю. Хмари сплелися в одну велику загрозливу свинцеву масу, що котилась по небу. Блискавка михтіла за блискавкою. От уже сонце торкнулося своїм краєм моря. Серце Елізи тремтіло. В цю мить лебеді почали опускатися так швидко, що Елізі здалося, вони падають, але вони піднялися знову вгору. Вже половина сонця сховалася у воді, коли вона нарешті побачила внизу маленьку скелю. Ця скеля здавалася не більшою за тюленя, що висунув голову з води. Сонце швидко згасало. Тепер скеля здавалася зіркою, і ноги Елізи вже торкалися каменів. В цю мить сонце погасло, як остання іскра догорілого паперу, і Еліза побачила навколо себе братів. Вони стояли, взявшись за руки, щільно притулившись один до одного. Усі ледве помістилися на маленькій скелі. Море билося об скелю і обливало їх бризками, як дрібним дощем. Небо раз у раз освітлювалося блискавкою. Безперервно гуркотів грім. Але сестра й брати стояли, міцно притулившись одне до одного, і співали пісні, щоб не було так страшно. На світанку повітря стало чистим, спокійним. Тільки зійшло сонце, злетіли лебеді з Елізою вгору. Море ще високо здіймалося, і коли Еліза дивилася згори на темно-зелені хвилі, криті білим шумовинням, здавалося, мільйони лебедів плавають на воді.
Коли сонце піднялося вище, Еліза побачила, як у повітрі пливе країна гір з блискучими сніговими вершинами. Посередині над усім здіймався височезний палац з чудовою колонадою, а навкруги росли пальмові ліси та розкішні квіти, завбільшки, як млинарські колеса. Вона спитала, чи не є це та сама країна, куди вони летять, але лебеді похитали головами. Це був чудовий, завжди мінливий, захмарний замок Фата Моргана, в який не могла потрапити жодна людина. Еліза вдивлялася пильно, і раптом зникли гори, ліси і замок, а на їхньому місці з'явились 20 зовсім однакових.